Євро, де ви знайдете таку от шкоду? За 3000 євро я віддаю її так от, на ходу тачка. Тут, я думаю, за трьошку стоїть того просто, що вона заводиться і все. Тачка повністю ходова в бою, сів, поїхав. Так що дивіться, це 11 год, 1,6 дизель, механіка. На резині з тюфом, резина у нас всесезонка. От. Тут, от такий от протектор. Тачечка, ну, вопросов нема. Салончик не прокурений, чистенький, все нормально. Кондик є, що у нас, радіо є, подогрів нема. Така комплектація пустоватенька. Ну, ціна рішає, тонірована, з фаркопом у нас. Все як положено. Тут ззаді все ціле, все нормально. Сів, поїхав. Є момент. Є момент. Ну нічого, ціна рішає, ще раз скажу. Ціна рішає. Тож, кому треба такий апарат, він в наличии, тюф до 26 третього місяця. Такий от шкодар. Ну, назвіть мені щось за 3000. Що ви за трьошку знайдете? Ходову тачку на лінзах, кстати. Ходову тачку за 3000 ви, ну, не знайдете именно по шкоді, по такої. 250 пробіга, п'ятиступка, 1,6 дизель.